У п'ятницю 26 травня на всій території країни переважатиме хмарна погода. Подекуди очікуються короткочасні дощі із грозами. Температура повітря у нічний час від +10 до +16, засвітла до 26 тепла. На Полтавщині мінлива хмарність, місцями дощ та гроза. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +24. Після опівночі температура сягатиме 13 градусів із плюсом. У Кременчуці синоптики прогнозують хмарність із проясненнями, опади малоймовірні. Повітря прогріється до +24 вдень, уночі ж становитиме 15 градусів тепла. У Горішніх Плавнях похмарить без суттєвих опадів. Мінімальна нічна температура повітря +16, максимальна денна +24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 26 травня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 2003 року – плюс 32. Мінімальною температура була 1944-го – 2 градуси тепла. Щодня у будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Підписуйтеся та шукайте нас у соціальних мережах.